Зараз вам покажу нашу популярну чоловічу сумочку. Це месенджер класичний через плече з гладкої натуральної шкіри, дуже м'яка шкіра, як ви можете побачити. Дуже приємно на дотик. Ось так вона виглядає. В цю сумочку поміститься всі ваші речі, це я можу гарантувати. Також ми використовуємо металеву фурнітуру. Тут ми зробили її в графітовому кольорі. Виглядає, як ви бачите, стильно. В сумці дуже багато відділень. Зараз я вам покажу, як вони виглядають зсередини. Клапан відкривається на магнітах прихованих, як ви бачите. Дуже приємно закривається та відкривається безшумно. Одне відділення відкритого типу, достатньо глибоке. Два відділення у нас ідуть на блискавці, одне та друге, та одне відділення посередині. Ось так виглядає на магнітній кнопці. Ззаду у нас також є кишенька для грошей та карток. Ось так вона виглядає на тілі. Можна носити її як спереду, збоку, так і ззаду. Сумочка дуже комфортна, міцна, якісна, функціональна.